І гарно. Але буває, напливають за днями добрими, за днями гарними напливають тучі днів скорботних. Їх написано в Слові Божому дуже багато. І ми проходимо різні частини нашого життя, і добро нам Бог подає, але бувають і скорботи. І Йов проходив скорботу, і в нього така скорбота була, що його не могли утішити друзі. Вони намагалися, але їхнє втішення, як він назвав, каже, жалкі ви утішителі. І я зараз зачитаю Слово Боже, читав, казав мудрий Еклесіаст. Хорошо, як добрі дні, ми посміхаємося, ми раді, ми можемо в днях наших благоденствия говорити гарні слова, щось обіцяти. І написано таке слово до нас. За доброго дня користай із добра. Це Еклесіаст писав мудрий Еклесіаст, 7 розділ, 14 вірша. А за злого ж розважуй. Одне й друге вчинив Бог. Не те, щоб людина по собі нічого не знайшла. Тобто Бог каже, то слово нам каже, що Бог так вчинив наше життя, що в нас є скорботи. Але скорботи вони даються для того, щоб ми потім могли оцінити втішення, яке дає Бог. У благоденстві ми ніколи не оцінимо того утішення. У благоденстві людині добре, та й все. Ну і хорошо, і слава Богу. Я зачастую скажу, забувають люди в благоденстві Господа. І Давид, цар Давид, казав також такі слова. Зараз зачитаю. Він говорив, що в благоденстві своєму я не поколеблюсь. Це Псалом 30, з 6 по 13 розділ. Він говорив такі слова. Зараз зачитаю. Псалом 30, 6. І Боже Слово нам говорить, що буває Господь гнівається на людину, а буває посилає скорботи для того, щоб виправити людину. Але Слово Боже нам каже, Псалом 30, 6 розділа: «Бо хвилю тримає він у гніві своїм, усе життя своє у своїй ласці. Буває увечері плач, а радість на ранок». І ось Давид теж казав: «А я говорив був у мирі своєму, не захитаюсь навіки. Господи, в ласці своїй Ти поставив мене на горі моїх сил.
І ми бачимо, що цар Давид каже: "Я в младенстві своїм казав, я не похитаюсь, я от буду крепким". Але далі ми бачимо іншу ситуацію. Як вести себе в скорботах? Ну, в младенстві радіти, насичатись добром. А як вести себе в скорботах? Коли нас нагрянули на нас скорботи і ніяка людина нас не потіше. Бо кожне утішення, воно покажеться жалким утішенням, бо це моє, мені скорбить, ти не розумієш, як мені. І можуть люди приходити і втішати, і казати, та гарні слова говорить, але коли серце в скорботі, а ще й в сильній скорботі, ніяке слово, воно не зможе потішити людину. Тож як нам проходить время скорбей? І ось Давид далі каже: "Як лице своє ти заховав, то збентежився я. До тебе я кличу, о Господи, і благаю я Господа. Яка користь із крови моєї, коли я до гробу зійду, чи хвалити тебе буде порох, чи він виявить правду твою? Почуй, Господи, і помилуй мене. Господи, будь мені помічником. Ти перемінив мені плач мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю, щоб славу співала людина тобі й не замовкла. Господи, Боже мій, повік славити буду тебе". І ми бачимо, що людина робила. Він молився. Іов жалівся на своє життя, але він молився. Да, він говорив: "Господи, чи я морське чудовисько, що ти, каже, ну, б'єш мене?" Да, Іов, але він молився. Але він молився. Давид в скорботі своїй казав: "Почуй мене, Господи, і помилуй мене, Господи, будь мені помічником". І далі він каже: "Ти перемінив плач мій на радість". І ще Слово Боже нам говорить такі слова. Псалом 35, 37, з 5 вірша. Говорить такі слова. "На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і він зробить. І він випровадить, немов світло, твою справедливість, а правду твою, немов південь. Жди Господа мовчки, і на нього надійся. Не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує злі задуми злі". І от буває в скорботі людина, і може сказати: "А той живе хорошо, чого в мене скільки скорбей?" Але каже, мовчки, не ропщи, не ропщи на Господа.
Ти можеш роптати на ситуацію, може, тут мені так тяжко. Головне не роптати на Господа. Бо написано, що Він випровадить, немов світло твою справедливість. Коли ми покладаємо на Нього надію. А скорботи будуть, від них нікуди не дінемося, і нам Слово Боже попереджає. Ми можемо, я ж кажу, можемо бути в благоденствії, і нам гарно, нам добре. Я вам скажу, в благоденствії ми можемо забути і Господа. Інколи Бог напоминає людині за допомогою скорбот, що Він є. Ізраїльський народ, як відступав від Бога, Бог посилав на них війни, Бог посилав на них скорботи. І коли люди шукали Бога, Він давав їм перемогу. А бувало таке, що просто відступали від Господа. І тому написано: свого тягара поклади ти на Господа. Це 55-й псалом, 22 вірш, 23. І Він тебе підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведному. Як вести себе в скорботах? Ну, Еклесіаст каже, роздумуй. Я думаю, нам треба молитися. Ну, а над чим роздумувати, якщо в нас скорботи? Я не кажу, що Слово Боже дай амінь. Роздумуй. Що значить роздумуй? Знай, що Господь це допустив. І можемо сказати, за що? Не треба казати, за що, а треба полагати на нього надію. Треба шукати лице Його. Бо Він дуже сострадательний. І я зараз зачитаю, Ісус Христос також проходив скорботи. В кожного різні вони. І дійсно, ви будете праві, якщо сказати, ти не розумієш моїх скорбот. Так, я не зрозумію. І ніхто не може не зрозуміти. І може таке, і це таке буває в нас. І дійсно, нас ніхто не зрозуміє, але є той, хто нас зрозуміє. Бо Він пройшов землю, Він пройшов всі скорботи. І якщо ми думаємо, що Христос не хворів, написано, що Він ізвідав болезні. Христос проходив цю землю. Знаєте, для чого Він це все пройшов? Казалось би, Бог могутній, для чого Він проходив скорботи, труднощі? Для того, щоб нас зрозуміти. І зараз Він в вічності. І Він не ограничений зараз тілом. Він велику має силу. І Він може нам сострадати в усьому. Бо написано про нього, Я зараз зачитаю Слово Боже, як нам поводить себе в скорбях. Бо може нам і молитися не хотіть. Все може бути. Слово нас попереджає, що це буде, і воно прийде. Щоб ми не лякалися до всього скорботи. Вони прийдуть навіть, коли ми не з Богом. Але є різниця, коли ми з Богом. Дуже велика різниця. Бо у нас є первосвященник, це так Ісус Христос названий. Це той священник, який пройшов все, Він може нам сострадати. І так слухаємо Слово Боже. Це є послання до євреїв, 4 розділ, 14 вірша. Тож, маючи великого первосвященника, який пройшов через небеса, Ісуса, Сина Божого, тримаймося нашого визнання. Бо ми маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим немочам, <coughs> а такого, який, подібно до нас, зазнав спокуси усьому, проте залишився без гріха. Тож приходьмо зі сміливістю до престолу благодаті, щоб отримати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Ось як нам треба поводити себе в скорботах. І ніхто нас не втішить, крім Бога. Бо тут нам і написано, що ми маємо такого первосвященника, який може нам співчувати. У Бога знайдеться співчуття для нас. І про нас написано, щоб ми вчилися також співчувати людям. І апостол Павло писав: Бог нас утішає такою потіхою, щоб і ми могли потім потішити людей, які знаходяться в скорботах. І знаєте, Бог пошле втіху. Коли ми будемо до нього взивати, Іов дуже багато страдав. І я вам скажу, не день і не два він страждав. Уявіть собі, яке потрясіння було в нього. Да, Бог такого не допускав до всіх. І синовей потеряв, і потеряв все. Але Бог його потішив. Він його підняв, і в нього впоследствии стало більше, ніж було. Да, такі іспитання не кожного випадуть. І він сказав: да буде ім'я Господа благословенно. Він не проклинав Бога і не казав, за що мені це? Чому це? Він не казав ніколи. Навіть жінка підійшла і каже, похули Бога і помри. Він каже, ти говориш, як одна з безумних.
То як нам поводити себе в скорбях? А вони прийдуть. Нам треба не забувати, що є престол благодаті. Ми можемо прийти туди в будь-якому состоянии, в разбитом, в состоянии неверия, в состоянии сказать: "Боже, я не можу вже молитися, все". І нам треба туди йти. Нам треба казати Богу, що в нас болить. Бо якщо ми заховаємося від Нього, ну що ми получимо від цього? Нічого. Але коли ми прийдемо до того престола благодаті, про яку написано, і скажемо: "Боже", можливо, таке состояние, що скажемо, я взагалі не можу ні молитися, в мене просто немає сил. І може мовчки постояти на колінах і сказати Богу те, що у вас в серці. І я знаю, бо так написано, Бог подасть утіху. Написано, що Бог чи не захистить своїх вибраних, які кричать до нього день і ніч. І в Слові Божому написано, що Бог каже, сам Господь казав такі слова. Це Єремія 32 розділ, 27 вірш. Бог каже такі слова: "Ось я Господь, Бог кожного тіла. Чи для мене є щось неможливе?" Я знаю, що в нас в житті є скорботи. Буває благоденствие, але знайте, скорботи прийдуть. Різного ступеню прийдуть. І нам треба бути готовим покласти свої заботи на Бога. А Бог нас виведе, бо ми читаємо, що в нас такий первосвященник, який нам може сострадати. І ми зараз живемо в такому часу дуже нелегкому, і нікому не легко зараз. І всі переживають, в когось проблеми, в когось лишення є, хтось когось потеряв, хтось щось потеряв. Дуже багато труднощів, але є надія. І написано вона як якір. Наша надія Ісус Христос. Коли корабель йде в шторм, і якщо він не бросить якор, його може розбити волнами об скали, ну, рознести просто волнами розбити. Але коли є якір, а є в кораблі, яких є декілька якорів, вони їх бросають, і ці якоря врізаються в дно, і корабель стоїть. Наш якір – це віра в Ісуса Христа і наша надія на Нього. Написано, той, хто надіється на Бога, він не засоромиться. Да, і в скорбях можна проходити і не один день, і не два, і казати: "Господи, коли вже це закінчиться?" Але Бог дасть утіху.
Але в свій час. Все приходить в його час. Навіть суд, він приходить в його час. То і утіха приходить теж в його час. І ми читаємо притчу, гарна є, про вдову й неправедного суддю. І ілюстрація нам показана така. Прийшла вдова до неправедного судді. Ми знаємо, так, цю притчу. І просить, просить нього: захисти мене, захисти день і ніч. І Ісус, і він каже: захищу вже цю вдову, щоб вона мені не прийшла докучати. А Ісус каже: а чи Бог не захистить вибраних, які кричать до нього день і ніч? Але питання, чи коли прийде Христос, Він знайде віру на землі? Чи знайде віру Бог в серцях наших? Віра – це, ми знаємо, упевненість в невидимому. А наша віра – це впевненість в Богі. Віра – це коли людина виконує Його Слово. Чи знайде це Господь у нас? Це питання ми кожен собі задамо. І ми зараз будемо звертатися до Бога. У нас є труднощі, у нас є проблеми, і ми завжди молимося. В кінці нашого зібрання ми молимося за те, щоб Бог явив свою милість. В кожного своє. В кожного своя біль є, є така, яку не пойме жодна людина. А Бог знає. І написано, що Він весьма милосердний і сострадательний. Амінь. Давайте скажемо нужди наші і будемо молитися. Будь ласка.